Сьогодні у нас друге липня, почали молотити озимі ячмені. Оце кумів ячмінь. Ми його навесні фотографували, заходили відти. Тільки що першу взяли обмолот, поділили, урожайність вісімдесят центнерів з гектара дає. У мого знайомого, ну там невеличка територія була, площа невеличка, дев'яносто дав. І ще в одного знайомого, це ми сьогодні такі, там два гектари було, почали зразу. два гектари з двох намолотили чотирнадцять з половиною тонн, вологість дванадцять з половиною відсотків. Сорт ячменя Хайланд. От. Оце я не пам'ятаю, як називається, бо це треба кума питати. От. А в Толі теж Хайланд, то дев'яносто. Це там, де ми дивилися під лісом, дев'яносто. Оце такі врожаї.
То по чому ви його зараз будете здавати?
А по, а, по чому здавати будемо?
Да.
Зараз я розкажу. Ціна на, ози, на ячмінь дев'яносто два долари. Ну хто його буде здавати зараз? В кума двадцять свиней, в другого кума п'ятдесят свиней. Зараз все, зараз все переводимо через умовні одиниці. Умовна одиниця – це свині. <laughs> Хто ж його зараз? дев'яносто два долари даю за ячмінь. Це ціна. При тому з весни, що робилося, які добрива були, і соляра, і все. І з, з вчорашнього дня солярка піднялася. Хто його зараз буде здавати? Ну, звісно, якщо великі площі, то треба щось думати, де його дівати. Ми не знаємо, що з пшеницею буде робитися. Ну, поки склади є, будемо притримувати.
Ну, а хто зараз приймає? Якщо приймають, то які от варіації?
Ну, які? Ну, зернотрейдери беруть. До зернотрейдери треба двадцять п'ять тонн. І хто, хто в жнива? Ну, я не знаю зараз. Ми то маємо склади, ми поки все складуємо. Ячмінь сіється для того, щоб мати для худоби. Оце основна кормова що, культура. Ячмінь, пшениця, кукурудза. От ми більше сіємо такі культури, які для того, щоб переробляти в себе. Ну як не переробляти? На відгодівлю в основному. Ну а і злишки будемо думати десь, зима велика, будемо думати зимою, де його дівати і що дівати. Щось трошки зміниться, може цінова політика, може. Але ми задоволені. В цьому році, правда, граду не було, все нормально, по, по ячменьові задоволені. У мене саме більша врожайність була сімдесят п'ять центнерів з гектара, але дев'яносто в нас ще не було. Такої врожайності не було. Значить, сьогодні треба буде відмітити таку врожайність. Можливо, цей ячмінь дав би ще більше. У нас цілий травень не було ні міліметра опадів. Я вже не пам'ятаю, десь в кінці квітня, в кінці квітня останній дощ був.
Ну, воно зараз вже гримить.
Да, от вже гримить. Гримить і вже на ніч буде дощ. Ну, ще на кукурудзу треба, на соняшник ще. От. То в нас я здивований, що такі, така врожайність ячменю.
Ну, а ви фунгіцидами скільки раз обробляли?
Два.
Два, да? Хвороб не було.
Не було, хвороб немає. Чисті ячмені, чисті пшениці. Два.
А чо, а чо цього року, в принципі, ще трохи заливало, але хвороб все одно не було?
Ну, нема. Під час вже наливу колосу, під час цвітіння практично дощів не було, стояла суха температура. Але ми захист зробили.
А то, тобто ви превентивно робили, ви не чекали, що щось захворіє.
Так. Не чекали, ні.
А,
То то вже тоді, якщо вже хвороби, то вже треба лікувати. А ми зразу давали профілактичні. Не знаю, що по пшеницях. Років три назад була страшенний, був страшенний фузаріоз, такі були, погода була е, практично, ну, кисла погода. Дощі, дощі, дощі. То це вже що, якщо ти не зробиш під час цвітіння, перед цвітінням, то тоді після того вже як будуть хвороби, вже лікувати їх треба, а то вже проблематично.
так, а ви перший раз весною робили і другий раз це вже почув.
Да. Робили вже під час, перед цвітінням робили ячменя і робили вже, коли гербіцид зразу дали.
Ну, буряна взагалі нема, чи трошки?
Буряна нема. Ну, стараємося, стараємося робити сівозміни, щоб забирати буряни. Оце це на цьому полі, де ми <laughs> дивилися, висота ячменя була. Правда, не було, граду не було, буревіїв не було, ячмінь весь стоїть. А от там, де дев'яносто, я казав, у кума, де дев'яносто, то там процентів тридцять положило. Але, слава Богу, Юра підняв всю поляглицю, підняв то. А це поки на такі, ну це ж, це ж не показник, це не показник, це десь одні експериментальні поля. Ми беремо, стараємося десь першу репродукцію брати, для того, щоб посіяти на великих площах, беремо, сіємо на два гектари, обходимо її, беремо її, обробляємо, щоб і хвороб не було, щоб все, готуємо своє насіння, а потім вже на великі площі переходимо.
Ну, як насіння будете використовувати.
Ну так, да, звісно, буде воно як насіння. Ну для чого кожен рік брати там еліта, дорога дуже, а в основному ми беремо першу репродукцію, сіємо, дивимося, два-три сорта. От в цьому році е, посіяли ярий ячмінь, посіяли командор, один сорт, і посіяли е, мовуарафі, е, теж такий ярий ячмінь. Посіяли, подиви, подивимося, де які лучше дасть, і потім будемо вже використовувати той. Ми так і пшениці сіємо. Два-три сорта пшениці, щоб потім подивитися вже результат, яка дасть. Одинаковий захист даємо, одинакові добрива, а потім вже дивимося.
А потім дивимось на результат.